Добрий день, дорогі друзі! У травні українці традиційно відзначають День матері. Увесь світ починається з мами. Світить у небі нашої вічності однісіньке слово, як сонце, мати. І купається в сльозі, і возроджується з сльози, і сяє у сльозі веселковими барвами дитинної ніжності. Мама, матір, мати, мамунця, мамуня, мамуся, мамочка, мамонька, матіночка, матінка, матуся, матусенька, неня, ненька, ненечка. Слово мама росте з нами тихо, як тихо ростуть дерева, і тихо сходить сонце, як тихо світить веселка, і гладить дитину по голівці рідна рука. Слово мама тихо приходить на уста промінцем маминої усмішки і ласкавістю її очей, листочком вишні і світлинкою сонця, пелюсткою квітки і вечірньою молитвою. Слово «мамо» народиться одного дня на світ із букви краплинки та звуки сльозинки, святе слово, мовлене устами янголятка, і осяє хатину, як дар Божий. Тільки не дано нам запам'ятати цю мить, коли над нашою колискою вперше нахиляється мати. Мить і вічність. Мама завжди з нами, живе в нас і в наших дітях та онуках, в усьому нашому роді, і береже нас та благословляє на добро. А в найтяжчу годину стогоном вирветься з грудей тільки одне слово, як остання надія на порятунок – мама. То подає голос наша душа, то мати захищає свою дитину. І виколосане перше слово немовляти являється через завісу літ ангелом-хранителем в образі мами. Щастя, якщо мама жива. Чуєш наш клич, чує наш клич і прилітає, як сива голубка. Горе, якщо мати відійшла за межу життя. Але й тоді серцем прийме наш голос у небесах, бо це голос її дитини, і здолає вічність її душа, і спішить на землю обняти свою дитину. Ми всі, сущі на землі, мамині діти, кличемо маму з самого дитинства, а з плином літ кличемо маму і в снах. Бо поки живемо на світі, то в думках і в душах наших живе мама. Бо ми частина маминої душі і тіла, і своїм життям оберігаємо мамине життя.
Мама оберігає нас, своїх дітей, коли ми ще й не народились. Мама чує наш перший крик, як вітання світові. Мама навчила нас мовити перше слово і зробити перший крок. Мама дала нам життя і охороняє це життя, як янгол-охоронець. Любов матері – диво на землі, яке являється з вічності буття і не покидає дитину до віку і світить, як сонце. Центральна районна бібліотека імені Євгена Плужника приєднується до всеукраїнського флешмобу щодо привітань та вшанування усіх мам нашої країни із нагоди цього прекрасного свята. У дві тисячі двадцять третьому році День матері у нашій країні відзначається чотирнадцятого травня. І наша бібліотека сьогодні презентує книгу сучасної української письменниці, поетеси, журналістки, літературознавиці Людмили Василівни Таран "Яблуня". Книга вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році, видана у видавництві Старого Лева. Це книжка «Діалог», у якій відомі в Україні і за кордоном жінки, мама і доньки говорять про важливі моменти, згадують знакових людей та події, що залишили слід у їхньому житті. Це інтригуючі сюжети, які дивовижним чином перегукуються між собою, як і самі долі матерів. Особисте постає свідченням епохи. Оксана Забужко, Наталка Білоцерківець, Софія Майданська, Богдана Павличко та Мар'яна Савка розповідають про найрідніших, котрі суттєво вплинули на їхнє життя і творчість. Долі наших матерів. Це віхи історії. Анастасія Лисовець пережила Голодомор, полон у Німеччині, вчителювала у сільській школі. Марія Одарка Майданська, талановита дочка сільських вчителів буковинців, скуштувала таборової неволі, але своїм оптимізмом і талантом наснажувала багатьох упродовж всього свого життя. Надія Забужко у нереалі-, з нереалізованого покоління післявоєнних студентів, дружина дисидента, котра разом із ним зазнала поневірянь і переслідувань, але ніколи не втрачала віру у краще майбутнє України. Ірина Савка, народжена в роки Другої світової війни, хормейстерка, котра професійно дбала про поширення пісенних скарбів українського народу, а нині пише талановиту прозу.
Соломія Павличко, полум'яний агент змін у сучасній Україні, у новій Україні, хоч за часом народження вона наймолодша серед згаданих мам. І Людмила Таран, як авторка цієї чудової книги, зазначає, зараз зацитую її слова, що задум цієї книжки дуже простий – з'ясувати, як матері вплинули на життя і творчість своїх доньок, знаних у нашій культурі, кілька пар матерів і дочок. Це нариси про матерів, які були написані раніше, і інтерв'ю з доньками цих чудових жінок. Усі книжки пишуться передусім для себе. Тоді вони можуть бути цікавими для інших. Нині, коли мої батьки, говорить авторка, вже перебувають у вічності, не раз ловлю себе на роздумах про їхню роль у моєму житті. Все частіше застановлююся на спогадах, які зринають начебто випадково, як от трапилося на очі плаття, яке мама пошила на машинці Подольськ, і рука не піднялася його викинути. Коли роздивлялася те платтячко, підрублене її руками, на очі навернулися сльози. Акуратні мамині стіпки потайного житла. Така дрібниця, але саме вони, дрібниці, бувають промовистішими за щось ніби значне. І завжди до розчулення домішується почуття провини. Роль батьків, роль мами. Як розгадати свою маму, яка тепер так далеко високо, говорить Людмила Таран. Все це начебто зрозуміло само собою. І чому я тільки в зрілому віці збагнула, чого в дитинстві та юності подумки собі повторювала, коли я виросту, і в мене буде своя хата чи квартира, то ніколи не буде отаких фіранок, отакої тюлі, отаких підставок для вазонів, отаких вазонів. У мене все буде не таке. Звідки це відштовхування, пристрасне бажання не повторити, не наслідувати? Здається, донька мала б хотіти, аби все було як у матері. Іноді позирк у дзеркало, а звідти дивиться на мене. Мама. Що старша, то подібніша на неї стаю. Мама в молодості була вродливою, я ж звичайною, зізналася собі в цьому спокійно. Та куди поділася та мамина краса, котра так рано зів'яла? Куди вона все поривається йти у свої сімдесят п'ять із потьмареною свідомістю? Куди поривалася втекти світ за очі, геть?
І якщо батькові настанови й досі звучать у мені його твердою інтонацією, допомагаючи долати лінивство і труднощі, ніколи не спізнюйся, якщо обіцяла – умри, а зроби, то мамин голос звучить скрушно і з великим жалем. І що я бачила у своєму житті? Тому багато чого у своєму житті я свідомо намагалася зробити так, аби не ніколи не повторити цю мамину фразу. І далі цитую письменницю. Якби я була чоловіком, то закохалась би в цю жінку. Коли вперше побачила її в київському натовпі, подумала, в іншій країні ця жінка була б окрасою престижних салонів, передусім своїм розумом, дотепністю, артистизмом. І ще збагнула, її донька Оксана Забужко на всі сто відсотків та сама порода. Надія Яківна Обжирко-Забужко, вчителька української мови і літератури, авторка методичних розробок та популярних літературознавчих творів для школярів. Оксана Забужко – одна з найвідоміших українських письменниць, донька Надії Яківни Обжирко. Ровесниці цієї жінки мають схожу долю. Голодомор, репресії, війна. Та не всі мають таку людську гідність, як вона. Стати на прірву з системою, ризикуючи власним життям, майбутнім доньки, чи навпаки, якраз у тому і сенс життя. Надія Яківна – справжній, чудовий фахівець, недарма тривалий час вважалася найкращою вчителькою міста української мови і літератури міста Луцька. Коли це було давно? Після Луцька був Київ, море запалу і бажання працювати. Але комусь ця жінка заважала. Разом зі своїм чоловіком і ще зовсім маленькою, з пелюшок талановитою донькою. Складається враження, системі не було чого робити, як воювати із цими дивними людьми. Так і було, хоча, здається, родина Забужків дисидентами себе не вважала. Та мали гідність, відмовляючись від співробітництва з компетентними органами, бо пам'ятали, яких кревних були. Доброволець української галицької армії, петлюрівський полковник, батьки, що навчали бути чесними, але все по порядку. Слухаю молодий голос дивовижної жінки, енергійні інтонації і жести. Недарма чоловіки, що кохали її, не змовляючи, казали, вона світла.
Після закінчення філологічного факультету Львівського університету вона отримала направлення у школу під Луцьком, але так склалися обставини, що вона викладала у самому Луцьку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Чудова школа, улюблена робота, прекрасні учні, деякі з них досі озиваються до своєї вчительки. Артистична, з чудовим голосом колоратурним, сопрано, дотепна, як не закохатися, як не захоплюватися такою вчителькою та її предметом українською мовою. Просто зірка. Кавалери навколо в'ються, та до цього вона звикла ще у Львові, заміж не поспішає. І ось зустріч з викладачем Луцького педінституту Стефаном Забужком, якого незабаром зрівняють. На другий день колеги-вчительки демонстративно відсторонюються від неї, бо відважилися познайомитися з націоналістом, який відсидів у таборах. Він був мені суджений, каже нині Надія Яківна. Їм снилися однакові сни, читали думки одного на віддалі. Улюблене дерево і квітка Стефана Забужка, ясен і гладіолус, а це символи його обраниці. Вони одружилися, красива, шляхетна пара, обоє розумні, сповнені запалу і талановиті. Надія Обжирко, вийшовши заміж за Стефана Забужка, цим підписала собі вирок. Поламала свою долю. Так, певне, зітхали ті, хто волів нижче сидіти нижче трави тихіше, за тиху воду. Мені пощастило на старті, сказала в розмові з авторкою Оксана Забужко. Я глибоко переконана, що духовна спадковість – один із визначальних силових тяжів людської долі. Знаю свій родовід до сімнадцятого століття. Приходиш до розуміння. Твоя родинна трагедія нереалізованості є головною парадигмою історичного буття України. Забігаючи наперед, скажу, каже авторка, що батьки Оксани Забужко не реалізували сотої долі того, чим наділив їх Бог. Але вони дістали чи не найдорожчу сатисфакцію у своїй доньці. Тим-то й боролися за неї, діставшись найвищих кабінетів влади. Домагалися справедливості щодо вступу доньки політично неблагонадійних батьків на філософський ідеологічний факультет Київського університету.
І Оксана Забужко виростала обдарованою з самого дитинства, була обдарованою з самого дитинства, читала з двох років, писала вірші, вивчала мови не тільки за шкільними підручниками, а на різних курсах. Батьки так виховали доньку, щоб не почувалася закомплексованою через переслідування і водночас виростала свідомою і загартованою людиною. Саме тому, коли перед першим вступом, вступним екзаменом Оксани до університету стало відомо, що уже їй виставлена передчасно двійка, Надія Яківна відважується на скандал на рівні Центрального комітету Комуністичної партії України і ка де бе. Цілий детективний сюжет. Ця делікатна жінка погрожує у високих кабінетах. Я не дозволю занапастити життя своєї доньки. Я напишу двісті листів про ситуацію зі вступом у всі газети ес ер ес ер і не відповідаю, коли якийсь із них потрапить за кордон. В активі, в активі Надії Яківни тридцять одна відповідь із це ка ка пе у, дві аудієнції і одна з них сорок п'ять хвилин у Федорчука. Після складання вступних іспитів Оксану зарахували в університет лише за два дні до початку навчального року. До неї одразу було представлено два освідомителя. Хлопець закохався, а дівчина виявилася порядною людиною. Сім годин розповіді Надії Яківни про її життя. Це багато чи мало? Не віриш своїм очам, як ця жінка, що уособлює собою кілька епох, пережила стільки потрясінь, а бачиш життєрадісну, активну людину, що має повне право поважати себе. На фортепіано Оксани фото Стефана Забужка. І в образі письменниці вловлюєш шляхетні риси і батька, і матері. За ними трьома бачаться українські роди. Один із Волині, інший з Київщини. Дід Стефана Івановича. По матері був дворянином, батько заможним хазяїном. А рідні Надії Яківни ніколи не були кріпаками. Всіх перемолола страшна імперія, голодомори і репресії. Кошмар нації, яка, попри всі її неміряні скарби, не збулася в новітній історії. Комплексу меншовартості в мене ніколи не було. Був пекучий жаль, родовий і національно-історичний водночас. І було відчуття жорстокої детермінованості власної долі, тільки належало її свідомо прийняти, каже Оксана Забужко. І ще одне.
Від автора. Материнство не тільки в тому, аби народжувати дітей. Свідомість, мудрість, гідність самі з молоком матері не передаються. Перш ніж їх передати дітям, треба ці базові речі мати. І ще слова про від Оксани Забужко про маму. Мама була винятковою людиною, жінка з придушеного, потрощеного покоління. Ким вони могли бути, якби мали нормальні умови для розвитку? Їх перестріляли, їх не перестріляли, але їм не дали заспівати. І професійно з них ніхто не реалізувався так, як мав би. Трагедія наших мам. Наступною героїнею, про яку я б хотіла сказати із книжки «Яблуня» Людмили Таран, є Соломія Павличко, що народилася у Львові, у родині відомого поета Дмитра Павличка, науковиця, викладачка, перекладачка, авторка низки монографічних досліджень, зокрема про Емілі Дікінсон, Байрона, інтелектуальний роман сучасної Великої Британії, дискурс модернізму в українській літературі. Важко знайти особистість, котра втілювала сучасного українського інтелектуала настільки повною, як Соломія Павличко. Висока професійність, наукова відвага, відповідальність і принциповість, громадянська невсипущість. Ці риси були напрацьовані нею впродовж короткого земного життя. Вона прожила всього сорок один рік. Соломія була класичним трудоголіком. Здавалося, вона ніколи не стомлювалася, зосереджена, надзвичайно цілеспрямована, працездатна, нагадувала стрілу випущену, хоча частіше за всього вона натягувала лук. Варто говорити про феномен Соломії Павличко, про образ нової жінки в новій Україні, яка зуміла створити в українській гуманітарній науці цілу школу, яка змінила життя багатьох людей, запаливши їх новими ідеями, яка наближала Україну до стандартів цивілізованого світового співтовариства. Соломія Павличко переймалася образом нової української жінки, активної, творчої, реалізованої, внутрішньо вільна, розкріпачена Соломія Павличко самою своєю присутністю розширювала простір свободи, особистим прикладом давала іншим значно більше, ніж сотні лекцій, нотацій, повчань. Вона ламала стереотипи. Зокрема, дослідження класичної української літератури, прийшовся на цю, прийшовши на цю наукову ниву з царини літератури зарубіжної.
Її прикро, прикро було констатувати, що сучасна українська культура залишається переважно в рамках патрі... патріархальних стереотипів. Тому вона задумала і створила разом з однодумцями при Інституті літератури Національної академії наук України Центр гендерних і феміністичних досліджень. А тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в основах двотомником Сімони де Бовуар «Друга стать» започаткувала в Україні видання феміністичної, феміністичної літератури, яка нині поповнилася низкою актуальних досліджень у цій царині, зокрема антологією феміністичної філософії. Заснування тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в часи особливої фінансової скрути видавництва «Основи» її втілена мрія. Свого часу, читаючи в оригіналі західну філософію, культурологічні дослідження, праці з психології, соціології, Соломія дуже переживала, що все інтелектуальне багатство недоступне українському читачеві. Так виник задум грандіозної програми перекладу і друку зарубіжної гуманітарної та економічної класики рідною мовою. Вже сьогодні можна оцінювати історичну роль Соломії в літературній критиці України. Але не можна забувати, що головна історична заслуга цієї жінки все ж полягала не в її незаперечних наукових здобутках, а саме в її відвазі і активності, пише доктор філософії Марта Богачевська-Хом'як. Вона не тільки займалася модернізмом, вона жила сутністю цього поняття. Вона не розмежовувала людського існування на комірчини, наукові, суспільні, гендерні, власні, родинні чи громадські. Вона розуміла, що це все переплетено. Соломія Павличко була цілеспрямованою і наполегливою, водночас залишаючись у своїй прагматичності ідеалісткою і романтиком. Вона прожила своє життя. І за кожним її вчинком стояв не просто вибір, а повнота відповідальності. Попри молодість, вона дала урок, який ще належить засвоїти. І в одному з інтерв'ю письменниці, авторки цієї книги Людмили Таран, Таран, Людмила Таран запитала її, що каже про те, що підростає донечка, і якою ти бачиш її в майбутньому? Чи можеш сказати, що її виховання має феміністичний напрям?
На що Соломія відповіла: я хочу, щоб моя дочка була розумною, любила книжки, любила думати. Я хочу навчити її скептицизму, не вірити в жодні догми, не мати упереджень. Водночас я хочу, щоб вона спиралася на власні сили і власний розум, довіряла собі, а не тільки вчителям, які бувають різними. Все інше додається само собою. І друге питання, яке задала Людмила Таран Соломії. Як, власне, ти виховуєш Богдану? Намагаюся передати їй ті принципи, які важливі для мене і які вважаю основою повноцінного людського життя. Я хочу, щоб вона мала почуття власної гідності. Я хочу, щоб вона мала свободу вибору, розвивалась як особистість. Усі ці чесноти невіддільні від почуття відповідальності. І головне, щоб наші діти могли відстояти свою гідність і свою ідентичність. І хочеться сказати, що сьогодні Богдана Павличко – це достойне втілення, достойна послідовниця цих маминих чеснот Соломії Павличко Богдана, яка є відомою видавчиною в Україні, яка є головним редактором видавництва «Основи», продовжує, достойно продовжує мамині мрії, мамині ідеї. І за проєктом Forbes свого часу про тридцять українців, які добились успіху до тридцяти років, в цю тридцятку Богдана Павличко увійшла також. Мистецтво материнства – це мистецтво навчити, навчити дитину мистецтва жити. І сьогодні ми зупинилися на історії двох відомих в Україні мам, доньок Надії Забужко, Оксани Забужко, Соломії Павличко та Богдани Павличко. А ви можете познайомитись у зручний для вас час з Анастасією Лисовець, Наталкою Білоцерківець, з Марією Одаркою Майданською та Софією Майданською, і з Іриною Савкою та Мар'яною Савкою.
Мама – це подруга, яка завжди розуміє і поважає твої інтереси. Її можна довірити найпотаємніше, і скільки б не було нам років, десять чи п'ятдесят, нам завжди буде потрібна її любов та посмішка. Земля дочекалася рясту від сонця і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте без тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише ніби мати на білому світі була. За гір віє вітер, в степах помирали морози, шумлять осокори, весняно зітхають гаї, а мати старенька стоїть на високім порозі, та й думає мати, як маються діти її. А діти світами, а діти у веснах та в зимах приїдуть і скажуть: нам двері, матусю, втворіть. І доти всі діти живуть по світах молодими, допоки чекають, допоки живі матері. Земля молодіє від рясту, від сонця, від цвіту, душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лише аби мати на білому світі була. Автор вірша Степан Пушик. Дорогі друзі, ми бажаємо вам від щирого серця, щоб ви якомога довше відчували себе дітьми, щоб мама була поряд. Вітаємо усіх мам з прийдешнім чудовим святом і бажаємо миру, здоров'я, усіх земних благ, любові та поваги від дітей. Будьте щасливими! До зустрічі!